Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я прийшов сюди з миром. Я прийшов сюди, щоб сказати вам добру звістку, що Бог любить людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що дав Сина Свого однородженого на хресну смерть для того, щоб нас спасти, щоб нас спасти від гріхів, тому що ми є всі грішні.
Зупинка вулиця Гетьмана Мазепи.
Бог настільки сильно любить людей, що пожертвував своїм єдинородним Сином Ісусом Христом. Уявіть історію.
Наступна зупинка вулиця Пилипа Орлика.
Була заможна сім'я, і був син непутьовий, який посварився з батьками, взяв тата автомобіль і поїхав.
The next stop Pylypa Orlyka Street.
По дорозі на великій швидкості він збив людину насмерть. Він, вийшовши з машини, зателефонував батькам. Батько приїхав, пожалів його, сказав, що він його дуже сильно любить. Викликав поліцію, і поліції сказав, що це його автомобіль, і він був за кермом. І взяв його вину на себе. І сина відпустили. Приблизно так само зробив наш Бог. Наш Бог — Творець неба і землі. Він віддав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, щоб ми з вами не несли покарання за гріхи. Тому що люди є грішні, ми всі є грішні, і ми не можемо себе врятувати. Ніякі добрі справи чи великі гроші цього не допоможуть. Уявіть, коли злочинці, які обкрадали вас, спіймали, завели в суд, і він буде в суді розказувати, що він робив добро людям, хіба його відпустять за це? Ні, по закону він має нести покарання, по кодексу України. Дорогі люди, так само і ми не можемо оправдатися перед Богом ніякими добрими справами. Але є добра новина, що Син Божий Ісус Христос, Він поніс покарання за людей. Ісус Христос, Він помирав на хресті, проливаючи кров святу за наші гріхи, за наші провини Він розп'ятий був. Кара на ньому була за наш мир. Його ранами нас оздоровлено. Дорогі люди, Ісус Христос, Він закликає людей всіх покаятися у своїх гріхах і увірити в Нього, вірити в Його жертву, прийняти Його жертву. Якщо людина відкидає Христа, їй прийдеться стояти перед Богом і відповідати за свої гріхи самій. Плата за гріх — смерть, це вічна розлука з Богом у пеклі, звідки нема вороття. Но якщо людина приймає Ісуса Христа, то вона буде оправдана перед Богом. Бог не буде її судити, як за гріхи. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все.